Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Ми захищаємо наші кордони і мирне небо над головою, щоб наша країна залишалася незламною.
Ми майбутнє України, і ми мріємо про світле, вільне життя у нашій рідній країні.
Ми піклуємося про здоров'я нашої нації, щоб кожен українець міг жити вільно і щасливо.
Ми об'єднуємо зусилля для розвитку наших громад і процвітання всієї України.
Ми навчаємо нове покоління, щоб воно росло мудрим і патріотичним, з гордістю несучи українську культуру в майбутнє.
Ми стоїмо на варті закону і правопорядку, щоб кожен громадянин відчував себе захищеним у незалежній і вільній Україні.
Ми зберігаємо історію і культурну спадщину, щоб кожне покоління пам'ятало про шлях до незалежності.
Ми молимося за мир і злагоду в Україні, щоб Господь благословляв наш народ на шляху до процвітання.
Ми допомагаємо тим, хто цього потребує, щоб ніхто не залишився осторонь в нашій великій родині.
Ми долаємо труднощі, щоб мати силу змінювати Україну.
Ми готові допомогти в будь-який момент, щоб кожен громадянин відчував себе у безпеці.
Ми любимо свою країну і віримо в її світле майбутнє.
Ми працюємо для того, щоб Україна залишалася сильною і незалежною.
Ми відкриваємо для себе нові горизонти знань, щоб Україна розвивалася і процвітала.
Ми пам'ятаємо минуле і передаємо його молоді, щоб вони цінували незалежність, яку ми здобули.
З Днем Незалежності України!
Разом ми сила! Слава Україні! Героям слава!